Квач Ігор сказав.
Ні-ні-ні, другий раунд, новий той, хто найменше обирає.
А, все, окей.
А хочеш ти вибирай, мені все.
Та ні, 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 хай Діма, або щось Діма сьогодні. А, не Діма, все.
Е, Кирил, Кирил.
Його немає, почекайте.
Чекаємо.
Де?
Так, ще вспомнить, що тут за- зашифровано.
Тоді я оберу.
Я жду.
Не питання.
Ладно.
Сергій, як там пиво?
Пиво ще не пив, сьогодні буду.
А, а цей фартух.
Жінка аджала. Я ж тобі писав, жінка аджала вже. Ще не готовила нас.
Ну, ну он ба- бачиш, жінка буде тепер відпускати на квіз, без питань.
Та вона і так сама со мною іноді лежить і грає.
І, ска- і скаже, щоб без перемоги не вертався.
М. Запам'ятайте, коли я неправильно відповідаю, це її підказка.
<laughs>
Так, я на, я на місці.
Так, Дмитро.
Та ні, Кирило, в нього менше балів.
Тоді Кирило, хто хоче. Кирило.
Е, а, я? Ну, добре.
Об, обрати, обрати тему і питання. Обирай, коротше, Кирило.
Так, е, дай, дай, дайте хоч прочитаю епоху.
Мгм.
Ну, давай е, фінальні титри за. Ну, ти по- поясни, поясни, що це?
Це текстовий опис серіалів дитинства, чим вони закінчилися.
М.
Серіалів?
Е, а ві- відповіддю повинна бути просто назва серіалу.
Серіал? Назва серіалу, так. Да.
Все, давай за вісім.
Та йоб-моє.
Як підказка, анонсовано продовження цього серіалу найближчим часом.
Ого.
Це не «Офіс», що ви писали, ні?
Офіс.
Ви що, я цей серіал задивлювався.
О Боже, про що?
Почекай. Та ми, може, теж задив- задивлювалися, але не
У мене є варіант, але не хочу
Є, але
додивилися.
ризикувати.
Що йде працювати прибиральником.
Ай. Блін. А там родичі в цьому серіалі були. Ну, ладно, ні, це.
Ну це не Еліани, ребята.
А це там, типу, актор, який на той момент був ще таким собі не дуже відомим, а потім став більш відомим, е- чи ні?
<chuckles> Я думаю, таке
<laughs>
Ну,
було в наші часи.
ми, здається, про одне те ж саме думаємо.
мені здається, ви теж думаєте про одне і те саме, але не знаю, не знаю, не хочу давати підказки. Дуже легко.
Чекай, його батько.
Ну, добре, я чесно, цей серіал не особливо дивився, е- але ризикну, може, це «Принц із Беверлі Хіллз».
А, ні, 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 ми, значить, про різне говорили.
Добре, тоді не то.
Ні-ні.
Це з Віллом Смітом, да?
Ну, да.
Мгм.
Блін.
О, як він? Оранжа?
У мене теж варіант з серіалом, який я не дуже сильно дивився.
Кенан і Кел, ні, тут, тут щось не не схоже на Кенана і Кел.
Ні, ні.
Там, там, там ім'я було в назві.
Давайте, я дам. Е, да.
Ну, ризикну.
Давай.
Маль, Малком у центрі уваги.
Саме так.
Блядь, я, я, ду- я хотів сказати, але подумав, що це не воно.
Я думаю, думаю, зараз неправильно скажу.
Недавно, що... Ну, не як недавно.
Брайан Кренстон?
Да, я хотів підказку вже давати про те, що він пішов не прибиральником, а вчителем хімії, ну, думаю, ладно.
Хоча я не дивився.
Так, е, Євген.
Угу.
Е, Епоха до YouTube Premium за сім.
Текстові питання різного роду про телепередачі, які були на той момент. За сім?
Да.
Піздець.
Ігор?
Люби з ел джі, кохай з ел джі, світ пізнавай з ел джі. ел джі Еврика!
Еври.
Рукою обов'язково.
Да.
Цікаво, е, ту нагороду, нагороди, коли, коли в кінці року будемо вручати, кнопкодав року.
Кирил один раз показав.
Ні, я прочитав, я прочитав, я побачив е, про, в кінці про те, що програма з назвою цією, не, не треба, не треба, я встиг прочитати.
Так, ну що, давай.
Е, давай фінальні титри за дев'ять.
Кирил.
Хуй його знає, Сем побачив, хай буде надприродні.
М, Та ну це, вони, звісно, старі,
Це пізніше.
Та я, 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 я
але не настільки.
Ти що
вже,
Не.
сьогодні погано виступаєш?
я, я пусти, пустився берега вже.
Кирил, зберись, все нормально.
Нормально.
Та ну це, цих кнопкодавів вже, ну, нереально просто.
Немає кнопкодавів, ти тут один.
Так. <laughs> Окей.
Ти просто не на тому питанні почав апелювати.
То, це, бу- це було тонко. Тонко.
Так, ну що, є? Цей серіал йшов на телеканалі ай сі ті ві.
А, бляха. Я вчора писав, в мене було е, про квантовий стрибок, е, п- м, хотів написати теж питання, да.
А ну, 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 догори стопе. Ну, ну, почекай, містечко.
Перший раз чую.
Я теж
Так як? Ні, я квантовий стрибок теж дивився, чекай.
Сьогодні.
Ми вирішимо.
Я просто Вікіпедію вчора відкривав і теж читав
А, ну, в принципі, да. Ну да.
Я дивився відео, мені дружина дивилася, я послухав там, чим закінчилися серіали дитинства.
список.
От я там парочку подивився, ще парочку пошукав. Е, так, Ігор.
Е, за десять це.
Це складно, як на мене вже.
Тімі.
Тімі тільки Саус Парк.
Угу.
Ага.
Тімі!
Асоціація.
Імі!
Тімі!
Мгм. Не мульт.
Ну, та ясно.
А, стоп, тут, тут тільки серіали чи мультсеріали теж можуть?
Які з- які завершилися.
Тільки серіали, серіали, без мультів.
Класична історія.
Давайте я вам дам підказку. Це до двохтисячних серіал про собаку.
Блять, Лесь, що ли, блін?
Ну от про собаку мені тільки Лесі реально більше.
Так, далеко.
Саме вона.
Та була німецька оця Кобра, там теж якась.
Ні-ні-ні, то, то вже Рекс і Кобра. То, Кобра то про автомашини.
Да, да, Рекс там забув.
Ну, комісар Рекс.
Да.
Да, так, е, Ігор.
Давай за сім цю тему.
Даша.
Це Зена, принцеса воїнів.
Це Зенна.
Чекай,
Давай за шість.
Так, да.
Мгм.
Ніхера собі. Я таке не дивилась точно.
Я вам скажу, що е, Вілл Сміт і серіал «Принц із Беверлі-Хіллз» стали причиною закриття цього серіалу.
Чекай, не дивись.
То, що не...
Я це слу... я це, я це чула. Почекай.
Да.
Це Альф.
Це Альф.
А,
Ого.
Да, то що закінчується кліфхенгер.
А?
Його ж хотіли забрати, його забирає США, і там хотіли зробити сезон про те, як він на базі США буде кіно.
Мгм, мгм.
Сергій, а може, а можеш ще раз по цю категорію за сім відкрити? Просто хочу подивитися, чим закінчилося, блін.
Зена?
Да.
<laughs> Да.
Тим, що там в кожній серії.
Зустріч новим битом. Понятно. Окей.
Да.
Поки я запитаю Сергія, там е, трохи прослухав, там, де YouTube Premium, це ж телепере...
Дякую.
телепередача, так?
Да, це питання текстові про телепередачі.
Так, телепередачу я не хочу. А, давай ви забили про це. Що це таке?
Ну, це ж мемчик Януковича. Фактично, у вас буде дані три факти з культури, з політики і зі спорту, і вам потрібно назвати рік.
ух ти.
Йой.
Коли.
Да.
Давай.
Стоп, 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 стоп.
Ну, там не складно, я давав плюс-мінус. Що, Павло?
Почекай.
Да.
Тобто це, типа, ну, про просто, типа, культура, що там, політика і спорт, так?
А, три, три факти підряд.
Яке відбулося, типа, в один рік, правильно?
Да, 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 да.
Все, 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 понял.
Давай за вісім.
За скільки? Да, Ігор.
Е, гривня була введена, бляха. У мене два варіанти, ну хай буде дев'яносто п'ятий.
Ні.
Ні, раніше.
Бляха, тоді,
Дмит- Дмитро там був, чи, чи...
Ні, Медведєв це пізніше
тоді другий варіант.
Ну, так, ага.
було.
І не
тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий.
Шостий, так. Коли я в школу пішов.
М.
вривається, да.
Рік мого народження.
Думала, дев'яносто четвертий.
Я, я теж далі гривні не читав, там багато слів не хочу.
А, Медведєв – це наш е, цей тенісист, останній раз
Тенісист.
А, так.
виграв, а Фарадей – це станція на Антарктиді, на яку, до речі, скоро виходить фільм, є трейлер, недавно вийшов Птушкіна, про те, як він туди подорожує.
Я читав сьогодні.
Так, Дмитро.
Все, я не дарма закінчив банківську академію, у мене є вісім балів на рандомному квізі. Так.
Так.
Давай е, в пошуках дао за дев'ять. Що це за тема?
Все просто, у вас буде фото речі, вам треба назвати її призначення.
Окей.
Все, що не робиться, робиться в Китаї.
Це дев'ять, да?
Так, так.
Даша?
Це збирати яблука.
І не тільки.
Ну, фрукти, так.
Не тільки загалом ягоди, типу фруктів, ягод.
Я, я лише яблука збирала.
Там мала би бути, там мала би бути пляшка. Ну, де...
Я, я
Півторашка, да, різана.
Так.
шукав, якщо чесно, я шукав. Я пам'ятав, що таке було.
Вирізала?
Я дуже довго хотів, я не знаю, я зараз не вставив це, тому що шукав фото. У вас використовувалися прокапчені на диму е- стекла. Для чого?
Ні.
Щоб дивитися на затемнення, типу.
Да, да, да. Я оце теж хотів, але не знайшов фото.
Ні.
І...
Або каска для сварки, або
Ми через плівку дивилися.
Ну, ми через цей, да. Тому... Так, а я... Хто це у нас відповідав?
Даша.
Даша, Даша, обирай.
А давай міленіальський Піксар за вісім. Це мультики?
Да, у вас будуть перелічені, ні, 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 у вас будуть перелічені герої, персонажі із мультсеріалу.
Дісней.
А, ні, ні,
Сраку.
Треба
О, так.
ні.
назвати мультсеріал.
А, а, а Леонардо, э, Микеланджело. Блядь.
О боже, так, Кирил.
Ти ще навіть не прочитав.
Кнопка
А все, вже знявся.
А, я поняв, це Джинні Гарпер. Блядь. Сука, я забув, як вона називається.
Щас я сам забув, що...
Знімайся, знімайся.
Я
Я не знаю такого.
зараз. Це та, що руда була, так, Джинні? Правильно ж вона?
Я не пам'ятаю, я тільки по головному герою, якщо чесно, знаю цей мультсеріал.
А, а, все, я згадав, блядь.
Так, ну вже Павло.
Ну давай рискну, ну я не знаю, в російському це було ох, ох уж эти детки, про, про тих малих.
Да, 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 про малих.
Е, ні, ні, ні.
Пиздюків, блін.
Я, я теж про це подумав, це
Невгамовні. Так ні, там інші були герої.
Так, Дмитро.
Чак там був.
що з Енді, так?
Дмитро. Е, що за Енді? Не знаю, зараз я перевірю.
А що Зенді?
Що...
Ні.
У
Що
Що за
мене...
Зенді?
Ну, наче так мультик називається, ні?
Ні, це не воно. Не воно.
Або в мене є другий, в принципі, варіант, ну, по фану вже.
Ой.
Так, ну, є бажаючі? Дам по фану потім. Три, два, один. Е, Павло по фану.
Ну, ну це типа, я не знаю, блін, переменка вона називалася. Про...
Ні, ні.
Ні.
Це життя Луї.
М, Ніколи не бачила.
А, блін, про то бачив.
Чого?
Блядь, він такий древній, блін.
Пізда. Сука, це мій улюблений мультфільм, а я взагалі не туди.
Круто, круто, це круто.
Е, так, тоді Дмитро далі обирає.
Ай-яй.
Давай, а що я нач... А, я
Ну та ти ж
Даша, здається.
Вибирав.
обрав.
це, це Даша замовляла.
Та, все одно. Давайте в пошуках Дао за вісім.
А, ну тоді Даша. Давай, Даша, Даша, Даша.
Ех.
Павло.
Та це ж для Денді, для Сеги картриджі, типу.
Картридж.
Да, це гра карти.
Да.
Розбирав картридж оранжевий, вставляв, якщо вона не працювала, і воно працювало. А, а, ще, а ще я одеколоном, тим шипр чи огуречним, блін, промазував.
Угу.
Так, Павло.
Е, Дао за шість.
Павло.
А ні для чого воно не використовувалося, воно стояло.
Вона...
Тупо стояло.
Вон...
Ну, ні. Ні, ні, ні,
Ну, ну
Давай, треба
Павло,
взагалі-то це,
признати.
давай.
У нього...
типа, рюм, рюмочки, типа.
Да, да, да. Це рюмки і графін там велика.
Але, але по факту, але по факту,
Ну, ніхто не користувався. Це як рохо той був, знаєте, що лежав у всіх, і ніхто їм не користувався.
Да. Так, Павло.
е, то саме за сім.
Павло.
Ну, це ж ікопорт. Передавати е, дані.
Для чого? Да, давай далі.
Да, я знайшов свою категорію. Ну, ти понял. Да, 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 да.
А, хз.
Це, це деталь до трансформатора якогось
<laughs> Я досі не знаю.
Та херня кругом валялась.
було.
Для чого вона?
Для
Хтось розкаже.
Це
трансформатора.
Запускать.
магнітопровід у трансформатор.
Що?
Я тільки коли готував цей квіз, розібрався, що це таке. До цього я теж не знав. Просто запчастина, яка всюди валялась.
Херня, яка кругом валялась, я б так сказала.
Так, все, походу моя категорія закінчилася і мені пиздец.
Ні, це херня, яку кидали, і вона класно літала.
А,
Так, ну давай, Павло, давай далі.
е, ладно, давай мультики за сім. Піклз. Вот э...
А, проговорили вже.
А оце не в- а оце невгамовні, так.
Це не вгамовно.
А, м, Блін, ду-
Анжеліка єбана, блядь, як вона бісила, сука.
Так ее, туда її, блин.
<laughs>
Е, телепрограма за дев'ять.
Так, Ігор. Е, дев'ять. Ігор.
Клуб «Золотий гусак».
Ой, ну я знав, що ти будеш це знати.
<laughs> Да я все то в дитинстві, да, дивився, в мене звідти травма і пішла. Так, а, давай за вісім цю тему.
Угу, давай далі.
А, бляха.
Валерій Сараула.
Ай.
Євген.
А, блін, ну кунсткамера.
А.
Кунсткамера.
Ого.
Ого, я забула про таке.
Одна з улюблених передач, до речі, на, на ті роки.
Що, що?
Одна з улюблених передач тих років моїх була.
Да, я щось думав, що і Костіцин вів, а оказалось Сараула.
Сараула легенда взагалі.
Да, так, давай далі, вибирай.
Давай за десять сюди.
Як його звали? А я не знаю.
Давайте додам ще два.
А я знаю цю передачу, але я не знаю, хто, хто.
Додам, додам ціну питання ще за е, відповідь на загадку. Ну, треба удвох, і те, і те назвати.
Не, я пас.
Ну ви що? Ну ви поняли, що це за
Ну, це вентилятор, ну come on, це зрозуміло.
А, а повтори, будь ласка, бо я на десять секунд відволікався, яка там, що ти там казав?
А, якщо, ну, відповідасте на питання і на загадку з цього питання, то дам подвою бали.
Яка... А.
Ага. А ні, він може рухати важке каміння.
Ну, задача відповісти тільки хто поставив. Якщо не знаєте, то потім,
А як його звали? Я знаю передачу.
ну, дуже популярний, ну, не можна його не знати.
А, все. Старець Фура.
Е, так.
Це Форт Боярд?
Да.
Ну, й- о, я не знаю, як його звуть.
Старець Фура. У нас не так, ну, не так він називався, здається.
Чего?
Ні.
Ну, я про французьку, старець Фура. А ну, у нас Мольфар.
Ні-ні-ні, у нас Мольфар.
Добре, у нас Мольфар він називався.
Давай, відповідь на загадку.
А, а ще відповідь на загадку. Е, важке зараз.
Якщо хочеш, це подвоїть.
Е, поєдинок. А, так цей же ж. Е, Дон Кіхот, е, Вітряк.
Все правильно. Це Мольфар. Мудрий Мольфар Богдан Ступка. А, так, Ігор, обирай.
Давай за шість доб'ємо.
Я не знав, що це якийсь переход.
А-а-а.
Це вже ближче до дві тисячі п'ятого, воно там на грані починалося.
Команди.
Я просто, якщо дам підказку, то ви сразу всі буде кнопкодавство.
Тут декілька варіантів.
Якась бит
Так, якусь не, неочевидну підказку.
У мене є варіант, але я не пам'ятаю.
Е,
І в мене є варіант, але...
Та скажи, ну.
Першим ведучим був Павло Костіцин.
Я не знаю.
Ну, тоді, напевно, воно все-таки, Ігри патріотів.
Ну так.
Ігри патріотів.
А другим Кузьма.
Та вони там далі мінялися, да. Ну.
По-моєму.
Так, е, і...
А, мультфільми за дев'ять.
Хуя собі.
Та щось з дівчат.
Сука, Сейлор Мун.
Ага. А, ну, а, а немає Sailor Moon.
Ну, я теж дивив, або Sailor Moon, або... <laughs>
А ви що, Сакуру туди не дивилися? Сакура, Сейлор Мун, такі?
Боже, як мене постійно
Може,
Я взагалі лу- дивився Лулу Ангел
роздражали ті серіали, слот, мультики Ютуб.
може покемони.
Цвітов.
Давайте, це не Сакура і не Сейлор Мун.
І не покемони.
Не
<laughs>
І не Покемон.
покемони?
Та де?
І не Джекі Чан? Бо Джекі Чана ім'я, ім'я немає Джекі Чан.
Оце в мене ще один варіант. Ну, добре, я, я якраз хотів сказати, да, пригоди Джекі Чана.
Так немає Джекі Чан.
Так, а хто ти буде показувати?
Ігор, неправильно, це не Джекі Чан.
Та де там?
О. <laughs>
А?
Людмила.
Було дуже просто.
Почекай, стоп.
Дігімони.
Правильно, це пригоди Дігімонів.
У-у-у.
Ой, боже, блін.
Боже, а хто це?
Єдине, що я дивилася.
Це типа покемонів.
Це краще, ніж
Це як покемони.
Це, типа на
покемони.
Дігімони тільки не
волні, як я розумію, на хвилі покемонів зробили Дігімонів, щоб заробити більше.
Вони ще краще, ніж покемони.
Так, Людмила.
А, ну, давай Pixar за десять.
Піздець.
Я б якщо по чомусь їбо,
Big Head. А це оці з великими головами.
Оце я думаю, чи воно, чи не воно.
А я не
я б тільки по оцьому
М, Да, але там,
пам'ятаю, як вони
взяв.
Ну, Big Big Head.
називаються.
Правильно, <laughs> великі голови.
там, а там Бакхед, здається, ні?
Бак, а, то бакхеди, так.
Бівіс і Батхед, да, ну.
Так, Кирил.
Я не пам'ятаю її повну назву, але щось там Роко, про Роко щось.
А, бляха! Без моїх улюблених мультфільмів.
Сучасне рокове життя, точно.
Да, да.
Точно, Філберт. Я теж думаю, звідки я знаю це ім'я?
Ну, бачиш, Кирил, не все так погано.
М.
Черепаха.
Я не знаю, для мене це така наркоманія зараз виглядає.
Да, да, да.
Про що воно?
Боже, я взагалі не пам'ятаю, де ви це дивились?
Та це і тоді була наркоманія.
У мене такого не
Це на
По, по
було.
ай сі
Воно
новому, по
ті ві.
Після
по-новому?
новому, по
дванадцятої, Даша, після дванадцятої.
Пам'ятаю, але я...
новому каналу, блядь, по-моєму.
На
Да.
По-новому.
Нікелодіоні.
Ні, ай сі ті ві, ай сі ті ві. Чи, ой,
Честь. Так, Кирил.
Це там, де мої ципа були, да? Чи ні?
Ой, да, блядь,
Інше.
Може бути,
вже,
Та наче так.
кстати, да.
вже похуй.
Ну, може і ні.
Давай
Ні, ну та ципа то окремо було мультик, по-моєму.
то друге, звісно.
А, тоді ок.
на шість.
Так, Кирил, окремо.
Отут на шість, ага.
Дмитро.
Хельга Патакі.
Хей Арнольд.
Да.
Хей Арнольд.
Я спеціально її ховав подалі.
Я чекав.
Ага.
А я Джеральда одразу бац, Джеральд з цією зачіскою, крутий чувак такий.
Так, наскільки? Е, Зніміть тільки руки, да, да, да.
Так, е, е, давай на шість.
Ой, коли Юлю заарештували, я не пам'ятаю.
Це перший арешт.
Це вже було Харків.
Це перший.
Це до дві тисячі четвертого виходить, має бути, по ідеї.
А.
І не дев'яносто шостий ми вже знаємо, вже.
О, яка логіка у вас працює? Нічого собі.
Кошакайоби, блін, давайте, блін.
Десь два варіанти.
Це з дев'яносто сьомого по дві тисячі четвертий.
Кирил.
А,
А ніхуя. Перше її ще при Кучмі заарештували, якщо я не помиляюсь.
Рік.
Якщо от прям перший-перший.
Ми хочемо дізнатись.
Але Приват двадцять чотири, ну невже, ну нехай буде дві тисячі перший.
Ну, кажи.
Ви що, нова почта запустилась? Я як новопоштовець должен, повинен.
Реально, Приват двадцять чотири в дві тисячі першому році запустився?
а пила.
Ну, так дає, я в інтернеті шукав, да, плюс-мінус.
Сайт? Типу, да.
Плюс перший СІЗО це дві тисячі перший, да, і...
Ну, це єдине, це єдине, про що, ну,
М, Ну да, якраз на, я на Медведенка звернув увагу.
баскетбол я не люблю, про Приват не знав.
Мгм. А я тут спеціально, щоб не було по одному спорту, різні спорти намагався вставляти.
А
Так, за скільки?
сім. Блядь, пузата хата, сука.
Мгм.
Це
Блін, кіно,
Ай.
вже, це вже було.
блін, квіз!
Тузла, Тузла, Тузла.
Льюіс і Кличко.
Кирил.
Я по останньому, якщо я не помиляюсь, вони бились в дві тисячі п'ятому.
Ні, ні, раніше.
Ні, ні, раніше.
Зараз я перепровірю секунду, то я так не пам'ятаю.
Ні, точно.
Блядь, ні, я вже знаю, що не дві тисячі п'ятий.
Кличко вже.
Да.
Ні.
Не, да, да. Ну, підказувати не
Так, Павло.
Третій.
буду.
дві тисячі третій.
Третій, блядь, сука.
Да.
Ти, ти, ти ж про, ти ж про Тузлу відповідав, Кирил.
Ех.
Та я знаю, і про я знаю, що вона дві тисячі третьому були, блядь.
І це ж вже було, це теж вже було. Так, Павло.
Дев'ять.
Надо згадати, ще, що воно. Ага.
Ой, я знаю Фейсбук. Я знаю, коли. Ой, почекайте.
Які ми вже відкинули? дві тисячі третій відкинули.
Стоп, Ютуб у дві тисячі п'ятому, здається. А коли Фейсбук?
Чекай, стоп, е, зразу питання. А може таке, що бути повтори?
Ні.
Поняв.
Так, Кирил.
Е, якщо мені друга, це президентські вибори,
Да.
А, дуже близький, ага.
а вибори, ну, четвертий, я думаю.
Четвертий. Це ж коли вибороли Ющенка на вторий круг, на вторе, на друге коло пустили.
Ну да, да, помаранчева революція, вся хуйня.
Так, ну і десяточка остання. Е, так, хто у нас? Кирил?
Так, модель, модель океанів вийшла, якщо я не помиляюсь, блядь, чи, чи дев'яносто сьомий, чи дев'яносто восьмий, блядь.
Ти
Нехай буде.
Не за...
подивись, Кривбас.
А, вбивство Гонгадзе!
Можеш...
дев'яносто дев'ятий, дев'яносто дев'ятий.
Ні. Е, ні.
Блін, точно не забуду.
О, ти проїбав, дивись.
Павло?
Так, а тепер підказкою, чи користуватися від Кирила, чи ні, блін.
Користуйся.
А, дев'яносто... Так, Кривбас. А, вдруге поспіль. Блядь, мені за... Чекай, а у нас було... Ну ладно, хай буде... Ну, хай коли моя сестра родилася, дев'яносто сьомий.
Ні.
Сука.
Я теж так думала.
Так, залишаються варіанти восьмий, двохтисячний, дві тисячі перший там.
А п'ятий, шостий не підходять?
Та Кривбас вроді в двохтисячному не брав.
Та то вже пізно, ні, то вже ж
Да?
Він десь в дев'яностих брав.
Так, Євген. Тихо, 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 Євген.
Ну, давай ризикну. дев'яносто восьмий.
Не дев'яносто восьмий.
М?
дев'яносто дев'ятий!
Уже ж Кирило відповідав дев'яносто дев'ятий.
Ах, сорян.
дві тисячі дві тисячі два.
А, я не,
Кривбас хіба в
Три
я,
двохтисячних?
варіанти.
Кривбас хіба в двохтисячних брав бронзу, блін?
я пас.
Я знаю, але вже не можна.
А це за скільки питань? А, це найбільше.
Да. Три, два, давай.
Ну, давай, пальцем в небо. Хай буде... Хай буде дві тисячі перший.
Ні, альбом.
Ні. Кирило, яке це?
Альбом.
дві тисячі другий.
Бляха.
А.
Ні, це двохтисячний.
Ні?
Ні.
О, знаю, блядь.
То, що у Океан Ельзи там після був, були там декілька альбомів, і в першому десь, і в третьому, щось таке.
Ну, я, знову ж таки, я там особливо не цей, якби там я знайшов, ну, плюс-мінус все зі сходилося.
Да, да. Ну, там.
Так, ну, нормально, Кирило зайшов в плюс.
У нас є декілька хвилин?
Да, я поки перенесу, може.
Мгм, добре.